Привіт! Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, і це вже шостий мій випуск огляду книги «Денверська модель раннього втручання». Сьогодні я буду розповідати вже про сьомий розділ книги, а саме про невербальну комунікацію. Ми розглянемо, як же допомогти дитині демонструвати свої бажання, свої зацікавленості, відчуття за допомогою мови тіла. А також навчитися розуміти мову тіла інших людей, адже невербальна комунікація – це база для розвитку мовлення та співпраці і розуміння інших людей. Хоча, коли ми думаємо про вміння дитини спілкуватися, ми зазвичай маємо на увазі мовлення, а саме те, як дитина говорить. Але насправді комунікація – це такий широкий спектр різних проявів. Ще до того, як у дітей з'являється мовлення, вони вчаться демонструвати свої бажання, ідеї за допомогою погляду, міміки, жестів, різних поз та звуків. Але маленьким дітям з аутизмом дуже складно інколи зрозуміти, яка інформація міститься у цих невербальних повідомленнях. Через те, що вони мають складнощі із зчитуванням таких сигналів, то вони часто можуть не звертати просто на них увагу, а через це і не тренувати. І чому ж це є проблемою? Якщо дитина не демонструє своїх бажань та не намагається донести до нас та пояснити, що їй зараз треба, то батьки вчаться розуміти її і так. Вони вже просто подивилися і розуміють, що їх дитина хоче, і вони вже так працюють на випередження. І у нас виходить така ситуація, що у дитини немає потреби щось доносити, адже все і так в доступі, або мама і тата одразу намагаються все принести, дати зрозуміти, як тільки дитинка там трошечки засмутилася, наприклад. А якщо у дитини є все необхідне, то яка в неї мотивація спілкуватися і звертатися до нас? Вона мінімальна. Ці бар'єри можуть призвести до затримки розвитку у різних аспектах, але в першу чергу це впливає на комунікацію, звичайно, на мовлення та розуміння мовлення інших людей. І що нам з цим робити? Робота над невербальною комунікацією створює такий певний шлях до розвитку мовлення та до спілкування між дитиною і іншими людьми навкруги. Далі я буду розповідати про 5 кроків, які допоможуть дитині з комунікативними порушеннями оволодіти мовою тіла та навчитися її розуміти.
Перший крок звучить так. Робіть менше, щоб ваша дитина навчилася більшому. І насправді це така моя одна із улюблених ідей у Денвері. Маленьким діткам з РАС важливо навчитися використовувати жести, зоровий контакт, міміку, звуки, щоб робити вибір, щоб показувати на те, що вони хочуть зараз, щоб ділитися з нами своїми відчуттями або демонструвати, що вони чогось не хочуть, наприклад. І коли ми починаємо робити трошечки менше, перестаємо ось це вгадувати, що хоче дитина, то саме це буде стимулювати малючка комунікувати з нами, доносити свою ідею і свої бажання. Наприклад, навіть якщо ми знаємо, що наша дитинка хоче сік, вона його дуже любить, то ми можемо дати на вибір їй декілька предметів, сік і ще щось. Або якщо ми знаємо, що дитина не <laughs> хоче сік, так, ми все рівно можемо запропонувати їй цей сік, щоб вона була активним учасником вибору, а не просто отримувала те, що їй треба. Якщо ми зможемо сісти і проаналізувати, які зазвичай взаємодії протягом дня з дитиною у вас виникають. Можливо, ви часто ходите на прогулянку і там граєтесь. Або ви так досить довго купаєте дитинку, одягаєте її, читаєте їй книжки. І тут ми можемо спланувати ось ці взаємодії таким чином, щоб у дитини виникало більше ситуацій, коли їй треба щось просити, коли їй треба щось шукати, погоджуватись з нами чи не погоджуватися, так, і відмовлятися від чогось. Наприклад, якщо у вас малючок дуже любить печиво на перекус, то ми можемо перестати давати йому цілий, так, шматочок або одразу декілька. І він собі там побіг, і в нього все добре, ми його не бачимо. Натомість ми можемо дати тільки маленьку частинку, щоб дитина знову до нас зверталася, коли вона хоче ще. Так? І таким чином, замість однієї комунікативної ситуації ми створимо 10. Або, можливо, коли ви готуєтесь до гри тільки. Давайте подумаємо, як ваша дитина може вам допомогти, коли вона цю гру, звичайно, хоче, бо якщо не хоче, то навряд чи. Можливо, гарним варіантом буде вчити її просити вас відчинити коробку. І тоді ми просто даємо дитині зачинену коробку з іграшкою всередині, і тим самим ми знову-таки створюємо ситуацію для потенційного навчання. Або на початку ми можемо давати дитині вибір між декількома коробками, що ти хочеш, там, конструктор чи ящірку. Да? І йому треба обрати, що він хоче. І тут немає універсальних ідей, адже ми підпорядковуємось Інтересам дитини, тому, що вона любить. А також ми очікуємо від дитини різної реакції від різних дітей, тому що це залежить від зони найближчого розвитку. Для когось роботою буде вже те, щоб подивитися на маму у той момент, коли мама не одразу дала печиво, да? І тоді малючок подивився, і йому вау, клас, тримай ще печиво, адже для нього це робота, це складна навичка, якою він навчається. Так? І це вже була невербальна комунікація, чудово. Для інших діток наші очікування можуть бути інші, звичайно, це можуть бути вже звуки чи речення. Але у будь-якому випадку нам треба створювати якомога частіше такі моменти взаємодії, коли дитині щось треба. Ми переходимо до наступного кроку. І він полягає у тому, щоб робити паузи. <laughs> Пауза є чудовим інструментом, який допомагає нам робити менше і стимулювати нашу дитинку демонструвати свої бажання частіше. Коли ваш малючок щось хоче, наприклад, щоб ви його взяли на ручки або дали сік, або дістали якусь іграшку, притримайте цей предмет у себе і почекайте сигнал трошечки. Чи може бути невеликий звук, як ми вже говорили, це може бути погляд або жест. І коли ви це побачите, то одразу віддайте бажану іграшку вашій дитині. У деяких випадках пауза може, на жаль, створити певні проблеми, я знаю. Наприклад, якщо ваша дитинка часто використовує плач замість комунікації, то ось ця пауза може час від часу призводити до посилення цього плачу. І тоді нам треба так почати пропонувати варіанти до того, як дитина <laughs> почала плакати. Тут нам важливо їй допомогти, знаєте, як вчасно, за секунду до. Наприклад, якщо ваша дитинка знову-таки хоче на ручки, підходить до вас, то одразу протягніть до нього ручки і почекайте відповідного жесту від дитини. Після чого зробіть вже те, що вона хотіла, підніміть її. Бачите, тут є трошечки різниця. Якщо дитина схильна до плачу, тоді ми робимо крок їй назустріч. Ось в цьому прикладі це був жест дорослого, який показує, що ми очікуємо від малючка. На противагу, тому що дорослий би просто чекав на ручки, на ручки, так, і чекаємо якоїсь дії дитини. То трошечки ми робимо більше. І це допомагає нам зменшити ризик проблемної поведінки, бо ми якби показуємо, ми ще більше допомагаємо малючку зрозуміти, що тут відбувається. Але тут все одно повинен бути момент демонстрації свого бажання дитини.
Також бувають ситуації, коли малюк стоїть і нічого не робить. Тоді нам важливо брати його якийсь дуже мотиваційний предмет, наприклад, так, підходити близько і пропонувати, не очікуючи вже його ініціативи. Ми можемо запитати: хочеш качечку? Кря-кря-кря-кря-кря. Так, і як тільки дитина потягнеться, то ми віддаємо. Адже потягнутися, наприклад, так, це невербальна комунікація, це жест, так? Але все рівно нам потрібна її відповідь, її жест. Далі у нас третій крок. І він про те, щоб створювати якомога більше можливостей для практики. Щоб дитинка навчилася використовувати своє тіло для комунікації, їй потрібно робити це часто. Ми можемо створювати такі ситуації як мінімум щогодини, якщо, звичайно, в цей <laughs> момент ми з дитиною. Але для цього нам треба знайти спосіб давати речі, які дитина хоче, з певною затримкою. І тут головна ідея у тому, щоб створити у дитини бажання спілкуватися, так? Щоб у дитини була у цьому потреба, і вона від цього отримувала щось приємне, якісь задоволення, емоції чи щось таке. І ось певні ідеї від авторів книги, як можна це зробити. Якщо дитина хоче до вас на ручки, то потягніться до неї, але не підіймайте, доки вона не подивиться або не зробить якийсь жест, як прохання, або щось вам не скаже. На початку дитині потрібна буде ваша допомога, і ми можемо їй показувати, що ми очікуємо, звичайно, так? Але з часом малючок навчиться робити це самостійно. Ми можемо також спеціально створювати такі ситуації, де дитина без варіантів <laughs> потребує вашої допомоги. Ми вже раніше обговорювали питання організації простору, і це саме воно. Якщо ви розумієте, що більшість важливих речей, іграшок знаходиться у доступі дитини, то ви це можете змінити. <laughs> Закрити коробки, наприклад, зав'язати там якісь мішечки, заховати, підняти їх на шафу. Тим самим ви зробите умови для того, щоб дитина часто до вас приходила, щось просила. І у цей момент ми вже можемо її навчати, так, щось показати, щось зробити або подивитися на нас. Якщо ж ви граєте у певні рухливі ігри або розважаєте дитинку, качаєте, лоскочете, співаєте, не робіть це в односторонньому форматі. Очікуйте реакції дитини. Трошки полоскотали, але зупинилися. Робимо паузу і дивимось, так, що робить дитинка, чи вона ініціює продовження. Та, і якщо вона щось зробить, те, що ми хотіли, то о, лоскотки, і поїхали собі далі.
Також, якщо ваша дитина любить їсти, то моменти перекусів, там, сніданку – це чудове місце для тренування. Ви можете посадити зручно дитину там, за стільчик, наприклад, та, за столик, сісти навпроти, давати йому їжу, або по декілька разів за процес сніданку пропонувати дитині це, або це каша, або йогурт, або давай 1, 2, 3, ам, так, і разом рахуємо, ініціюємо щось від малючка. Ви можете наливати там трошечки соку, да, і дитині доведеться до вас знову звертатися, щоб ви ще налили. Да? А все це, що ми обговорюємо, допомагає дитині оволодіти мовою тіла, базовими елементами невербальної комунікації. Да? Зоровий контакт, звуки, протягнення рук, цілеспрямовані посмішки та якісь жести. Але тут одразу, звичайно, виникає питання, а яким саме жестом навчати нашу дитину? По-перше, вони повинні бути такими, щоб дитині було їх легко зробити і зрозуміти, так? І вам було, звичайно, легко їй допомогти, показати там фізичну підказку, дати, як це робити. А по-друге, ці жести повинні бути зрозумілі вам та іншим людям. Це може бути, звичайно, вказівний, <laughs> класичний вказівний жест, коли дитина щось хоче. Це може бути привіт, пока, або дуже важливо навчитися дитину відмовлятися від небажаного чогось, так? Це там ні-ні-ні, просто головою чи ручкою. Так? У книзі є описані стратегії, як навчити. Я не хочу про них зараз розповідати, але якщо ви у процесі навчання саме цим жестом, я думаю, вам буде це цікаво почитати. Добре, на початку ми часто використовуємо фізичні підказки, так, щоб показати, як робити щось. І інколи для деяких дітей це є необхідністю, да? А для деяких дітей ні, їм неприємно, їм не подобається. Тому нам дуже важливо вже відштовхуватись від того, як дитині буде зручно навчатися цим жестом, да? Але головна ідея підказки в тому, щоб вчасно від неї <laughs> відійти насправді, так? Що ми, якщо бачимо і відчуваємо, що дитина вже трошечки готова самостійно щось зробити, да, то максимально швидко ми зменшуємо нашу допомогу. Це прям обов'язково, інакше дитина стає трошечки такою, як залежною від підказки інших людей. А ми ж хочемо, щоб вона самостійно це робила.
Ми переходимо до четвертого кроку, який нам говорить про наполегливість. На перших етапах, коли ви почнете робити ці рекомендації, ви можете зустрітися з нерозумінням, так, з боку дитини. Адже раніше і так все було добре для неї, а тут з'явилися якісь ускладнення в житті. Але тут нам дуже важливо продовжувати, щоб відбувалося навчання. Але ми можемо, звичайно, продовжувати і одночасно з цим, якщо ми бачимо певну таку негативізм, так, трошечки полегшувати задачу для нашого малючка. По-перше, бажано обирати такі види комунікації, які дитина може зробити. Це повинно бути щось легке і доступне, так, жест, погляд чи ще щось. Допомагайте малючку зробити те, що ви від нього хочете. А після цього одразу моментально зробіть те, що дитина хотіла. І коли малюк зрозуміє, що його певна дія призводить до чогось класного, приємного, якогось просто чудового результату, то він почне робити це знову і знову. Але на початку нам треба йому трошечки допомогти і підкріпити, щоб він зрозумів та запам'ятав. Ну і далі п'ятий крок. Він нагадує нам про вибір правильного положення, бути навпроти дитини, на її рівні, у її полі зору. Так, і це дуже полегшує малюку розуміння того, що відбувається. Детально про це ви вже можете подивитися або послухати у минулих випусках, бо там я багато про це розповідала. Добре, ми поговорили про те, як саме допомогти дитині опанувати невербальну комунікацію. Але для спілкування важливо також розуміти ось ці невербальні сигнали від інших людей. І далі я буду розповідати саме про це. Часто так буває, що діти одразу можуть не розуміти жестів інших людей. Наприклад, вони не слідкують за тим, що показує пальчиком мама чи тато, або демонструвати нерозуміння жесту, там, коли ми про дай, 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 дай мені, да? Або, можливі, у діток складнощі зчитування емоцій інших людей, так? І нам дуже важливо навчити дитинку звертати увагу на це та допомогти їй зрозуміти значення цих дій, емоцій. Тут теж для зручності методи навчання дитини розділили на кроки, але цього разу їх буде три. Перший крок – це гіперболізація, або таке перебільшення. Намагайтеся використовувати жести якомога частіше, щоб підкріплювати ними свої слова, те, що ви хочете донести до дитини. Використовуйте жести, які дитина могла б потенційно повторити. Так, це можуть бути жести, пов'язані з предметами, наприклад, показувати, як стукати або ще щось, та, або долонькою давати і ставити всереду, бам-бам-бам-бам-бам, діставати, діставай, крутити, стукати щось, так. Також це можуть бути соціальні жести, показувати пальчиком, ну, там, чи долонькою, як виходить, там, плескати, стрибати, водити <laughs> пальчиком кудись, топ-топ-топ. На якому б етапі спільних занять ви не були з дитиною, намагайтеся використовувати жести часто та із захопленням і таким емоційним підкріпленням, щоб дитині було легше звернути на них увагу та запам'ятати. Пам'ятайте, що навчання повинно бути веселим. Другий крок говорить нам про послідовність та передбачуваність. Ви дуже полегшите розуміння ваших жестів, якщо зробите певні побутові взаємодії послідовними та передбачуваними. Це такими, які дитина зможе запам'ятати. І коли ви будете повторювати раз за разом цю гру або цю дію, то дитина вже буде очікувати наступного етапу, вона вже запам'ятає. І тоді ви можете наступного разу вже зробити паузу перед початком певного кроку і почати використовувати гіперболізовані жести і чекати реакцію дитинки. Наприклад, якщо у вас бульки стоять завжди в одному і тому ж місці, наприклад, так, і дитина їх любить, то ви можете створити певний ритуал з ними, коли малюк їх хоче. То ви запитаєте бульки, бульки, так, після певного відгуку ви можете потягнути ось так, давай, давай, потягнути дитині, там, ручку протягнути і сказати пішли, пішли. Підійти разом до шафи, запропонувати бульки, так, підняти на руки, щоб дитина їх змогла сама дістати. І після цього вже там починається з ними гра. Я описала тільки етап підготовки до гри. Але навіть тут, так, вже міститься можливість для відпрацювання 4 або 5 жестів та сигналів, хоча це просто 2 хвилиночки. І якщо цей процес зробити передбачуваним для дитини, то через деякий час вона сама почне після вашої паузи використовувати ці жести, щоб показати вам, що давай, мама, далі. Бо це стане для неї зрозумілим інструментом. Ну і далі, звичайно, третій крок, він говорить нам про надання допомоги нашій дитині. Ми вже трошки про це говорили, але саме про створення таких умов, щоб дитині була необхідна допомога. Але окрім створення умов, вони насправді постійно трапляються у житті і без нашого <laughs> спеціального планування. І тут нам важливо бути поруч і пропонувати допомогу малюку, використовуючи, звичайно, жести. <laughs> Наприклад, якщо дитина любить пазл, але в неї не виходить складати певний, ну, не знаю, трактор, да? То ми беремо його та допомагаємо. Ми показуємо вказівним жестом, куди поставити, ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, або ми протягуємо наші відкриті долоньки до дитини, щоб запропонувати свою допомогу. Також гарним моментом для взаємодії і надання ось цієї допомоги є використання іграшок, які просто апріорі вимагають вашої участі. Деякі іграшки треба вмикати, і дитина не може це зробити. Кульки треба надувати, і дитина сама, скоріш за все, не може. Або ж іграшки, які, знаєте, ось можна заводити, щоб вони там бігали, механічні. Усі ці варіанти створять для нас чудові моменти для взаємодії, жестів показати, що хочуть, як його крутити. Якщо ви людина, яка любить планувати, структурувати, то вам може дуже сподобатись інструмент, який пропонують автори. А саме табличка на сторінці 206 дає приклад того, як можна розписати і спланувати будь-яку діяльність із вашого життя таким чином, щоб вписати туди можливі моменти для взаємодії, так, або моменти, де можна використовувати ось ці жести, паузи, планування. Так що, якщо вам це звучить корисно, то я рекомендую подивитися і, можливо, взяти собі на озброєння. Ну що, насправді це сьогодні вся інформація, якою я хотіла б з вами поділитися. Як завжди, більше прикладів, більш детальне описання ви зможете знайти у книзі у розділі 7. Наступного понеділка я вже буду розповідати про дуже цікаву тему, а саме про розвиток імітації. Дякую за перегляд або прослуховування цього випуску і особливо за ваш зворотній зв'язок, як завжди, за ваші лайки, поширення, адже це дуже мотивує мене продовжувати. Більше інформації про розвиток дітей з особливими освітніми потребами та про саму денверську модель ви можете знайти у мене на сторінці Instagram. Так, посилання є в описі до відео або у шапці каналу в Телеграмі. Запрошую вас туди. Що, до зустрічі, до наступного понеділка. Па-па!